Всім привіт з України! Мене звуть Юля, і якщо ви тут вперше, то тут ми говоримо про в'язання, в'яжемо, творимо, і я намагаюсь створити якісь україномовні майстер-класи, відеоуроки для того, щоб ми могли з вами творити разом на рідній українській мові. І сьогодні я хочу з вами просто поговорити в такій ем, спокійній обстановці. Я буду за кадром, я буду в'язати разом з вами. Ви також це можете зробити. І я хочу дати відповіді на питання з, до спільного проєкту під назвою «Візерунки ю ей». Питання створила Тамара. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, у кого і де я їх побачила. Точно не в в'язальному чаті я це побачила, не знаю чому. Там їх нема, можливо, вони десь є, але мені, як завжди, не видно. І я, як завжди, нічого не бачу. Ну, це до мене типово, я <laughs> є одна із таких людей, які поки носом не ткнуть, не побачать. <laughs> Ну, от я якось я багато речей таких звикла не, не помічати, ігнорувати, і мені здається, це набагато краще, аніж коперсатись там, де тебе не просять. Ось. Що таке за проект? Проект «Візерунки ю а» – це спільний проект, який організувала Тамара, Тамара Новікова. В'яжу на дивані, в неї є свій канал на Ютубі. Звичайно, я залишу посилання на цей канал Тамари, і у цього проекту є спонсори, також на них буде посилання внизу в інфобоксі, будуть залишені питання в інфобоксі, все-все дивіться там, будь ласочка. Вам буде там цікаво. <laughs> Чому я вирішила дати відповідь на ці питання? Тому що це такий цікавий проект, я в ньому приймаю участь з задоволенням, тому що я вважаю, він дуже нам потрібний. І суть цього проекту – наповнити україномовний YouTube якісними україномовним контентом по в'язанню. Саме по в'язанню ми говоримо. Тобто це уроки в'язання, це уроки розбір якихось узорів, складних, простих, непростих, техніки в'язання і багато-багато чого, всього, що пов'язано з в'язанням. Я вважаю, це дуже круто, це класна ідея до цього проєкту. Ви ще не чули про цей проєкт і вперше чуєте в мене на каналі, то рекомендую до нього долучитися. Я планую в'язати разом з вами свій бактус, він надзвичайний, він росте, він дуже тактильно приємний. Це пряжа Лана Гросу, яку мені подарували дівчатка, коли ще я була в Німеччині, за що їм дуже велике дякую, бо це таке натхнення, підтримка була неоціненна, дуже щира, дуже Сильна підтримка була тоді, коли я була і коли мені це було потрібно. Тому я в'яжу цей бактус в техніці ентерлак. Майстер-клас на цей бактус, він україномовний, і його написала наша українська майстриня з Одеси Сандра Пайк. Я залишу посилання на її канал також в інфобоксі. Можливо, ви також захочете створити. І якщо я не помиляюсь, у Сандри є або платний майстер-клас на в'язання в цій же техніці, але візерунком. Тобто ці квадратики вив'язуються іншим кольором. Ну, там, коротше, крута ідея. Подивіться, я, я обов'язково колись таку ідею втілю в життя, коли на це буду мати побільше часу. Мені дуже до вподоби, що виходить зараз. Деякі варіанти я залишаю так, як я хочу цього. Ну, одним словом, я в'яжу бактус, <laughs> виберіть своє в'язанечко, приєднуйтесь і будемо творити, давати відповіді на питаннячка, які записали наші дівчатка, майстриньки наші. Тому помилочку, бачите, вже ще не почала в'язати, ще не почала говорити, а вже <laughs> побачу бачу свою першу. Чи ні, чи то, то ж була не помилка, Юлю, Юлю, яка я неуважна. Все ж таки все добре. Ну, одним словом, починаємо відповідати на питаннячка. Зараз я читаю перше питаннячко. Перше питаннячко звучить, чому ти долучилась до цього спільного проєкту? Тому що, як я вже багато <laughs> разів в своїх відео казала, що це суперова ідея, ідея мотивуюча, тому що коли ми будемо з вами мати цілий якісний контент, коли ми зможемо мати свої україномовні кон- майстер-класи, це дійсно круто. Тому, тому і я й до нього долучилась, до цього проєкту, щоб наповнити якісним контентом. Далі. Які візерунки тобі ближче? Тіньові, прості рельєфні, складні рельєфні, спицями чи гачком? Якщо чесно, то для мене немає принципово, що в'язати, гачок чи спиці, рельєфні чи тіньові, тому що я просто люблю в'язати, мені це до вподоби, і, звичайно, я з задоволенням можу в'язати будь-які узори. Для мене, чесно кажучи, не принципово. Я спокійно в'яжу лицьову гладь, в мене немає такого, що там, знаєте, ой, кілометр лицьової гладі, я не можу це в'язати. Ні, в мене такого немає. Я до цього відношусь спокійно. Звичайно, коли малюнок, то це в'язати цікавіше, хоч і складніше, і ти не завжди можеш це робити, тому що, наприклад, є така речі, я, наприклад, якщо лицьова гладь, я можу на неї не дивитися, в'язати собі спокійно, і, <laughs> як мені здається, це більшість майстринь вміє тако, таке робити, але Якщо там візерунок, то тобі треба слідкувати, особливо якщо якийсь складний, його треба рахувати, дивитися, де що писати, де що ставити. Наступне питаннячко. Чи уявляєш ти своє життя без в'язання? Пофантазуй. Чесно кажучи, мені не треба це уявляти, тому що в минулому році у зв'язку з повномасштабною війною був час, доволі великий час, як на мене, без в'язання у мене. Тобто, якщо я, наприклад, безперервно в'язала доволі великий, з двадцяти років я в'язала, десь там мало, десь десь багато, тому що дитина була маленька, там чи робота, чи ще щось, я не могла собі дозволити багато в'язати, то зараз я розумію, що я була час, тобто поки ми були з дитиною у лагері в Німеччині, потім, коли ми переїхали, вже жили в сім'ї, уже аж в сім'ї, як ми жили, я змогла пов'язати. Мені подарували нитки, і навіть гачок там якийсь подарували, я не пам'ятаю, чи він у мене є, чи я його когось комусь передарила, тому що мене просили люди гачки, там хто і багато інструментів, які мені давали німці, я давала нашим дівчаткам, які хотіли в'язати. Також бо знали, що я в'яжу, а в мене і були свої, то ви знаєте, от, неправильно так я вважаю, вважаю, <laughs> треба було ділитися. Тому мені фантазувати не треба. Я була період без в'язання, і це було не так цікаво, як мені здається, як, як може здатися. Наступне питання. Чи ти вже кваліфікована майстриня, чи ще вчишся? Чи ти вже сама вчиш в'язати? На кого з українських майстринь-блогерів підписана і чому? А, ого. Так, аж тут два питання. А, кваліфікована чи я майстриня? Ой, навіть навіть не знаю. А, <laughs> таке, знаєте, каверзне питаннячко. А, мені здається, мені є ще чому вчитися, і я постійно прагну вчитися, мені це цікаво, я в'яжу і отримую задоволення. Тому назвати себе кваліфікованою майстринею, ну, не знаю. Мабуть, важко так сказати одразу. Да, я можу спокійно навчити людину в'язати, якщо в цьому є потреба, але не більше того, що знаю я. І якщо мені буде цікаво, і в людини якесь буде питання, а я його не знаю, то я обов'язково розберуся, тільки якщо це буде цікаво. Якщо це питання не цікаве, мені взагалі не, не цікаво, хоча на мене немає таких питань, <laughs> які були б мені не цікаві по в'язанню, мені здається так. І стосовно о, українських майстринь, дівчата, у мене дуже великий список. А, можливо, колись я і зроблю таке відео, <laughs> бо багатьох я дивлюся, тому, тому, наприклад, я дивлюся, можу сказати, а, Коли з'явилися різні спільні проекти україномовні, їх багато стало, я прийняла участь в них багатьох, хоча не планувала ніколи, то я, звичайно, підписувалась на багатьох блогерів україномовних і отримую задоволення. Мабуть, з тих блогерів, яких я дивилась давно, то це, ну, якщо так казати, ми дуже давно з нею знайомі. Це Олена Козаченко, ми з нею дуже давно знайомі, вона дуже багато <laughs> мене мотивувала, підтримувала також. Я на неї підписана. Це з тих самих перших блогерів, хоча вона на початку також знімала, як і я, російською мовою. А так, мабуть, скоріш за все, краще зробити відео, де можна поговорити, розповісти про наших українських майстринь, поділитися своїм досвідом, тому що в мене дійсно велика <laughs> купа майстринь, на яких я підписана, яких я дивлюсь з задоволенням. Але я дуже поганий глядач, якщо бути чесною, тому що я не завжди вчасно дивлюся відео. У мене не завжди на це є можливість, бо є інші моменти в житті, які не дають можливості дивитися швиденько відео. Ось так. Далі, що ще? П'яте питання. Чи ти повторюєш роботи інших майстринь, чи мрієш про свою дизайнерську колекцію? У мене нема таких амбіцій стосовно власної дизайнерської колекції, але мені важко повторювати чужі роботи, тому що, да, я надихаюся, да, я беру десь якісь моменти. От зараз я в'яжу по майстер-класу Сандри, да, перед вами. Саша, дякую тобі за цей майстер-клас, звичайно, чудовий і детальний, бо це дуже така цінна інформація. Але, ви знаєте, що я б хотіла б сказати? Я б хотіла сказати, якщо людина, як сказати, я надихаюся доволі часто навіть просто магазинним виробом, там не в'язаним, а звичайним, там футболка якась, там блуза, платячко, мене, я його побачила, воно мені сподобалось, і я вже надихнулася. Будь-якими якимись там картиночками в інтернеті я також надихаюся, мені це подобається. Тому у мене немає бій, я дуже рідко можу за кимось повторювати, бо все рівно людина не може зв'язати один в один модель майстриня, але в той же час власних амбіцій я не маю. Можливо, це неправильно, треба щось робити з цим. <laughs> Скажіть, що ви скажете на цей момент. Шосте питання. Чи продаєш свої вироби, чи в'яжеш на замовлення, чи вже маєш свій магазин в інтернеті або офлайн, або плануєш відкрити в майбутньому? Я не продавала, ну як сказати, я в'язала на замовлення, але це дуже рідко, дуже мало.
Чи планую я... Про плани я не хочу говорити. Є у мене такі плани, трішки, звичайно. Але, ви знаєте, коли вже ти сказав, то воно вже відбулося. Тому краще я вже як зроблю, тоді буду вам розповідати про цей момент. Поки що у мене немає ні магазину, і я поки що не продаю, хоча в наявності речі є. І якщо вам цікаво, то пишіть, <laughs> я поділюся. Хоча тут такі ж самі майстрині будуть дивитись мене. Так, сьоме питання. Чи любиш пробувати кожного разу нову пряжу, чи любиш в'язати з однієї вже перевіреної часом пряжі? Звичайно, я дуже обожнюю пробувати різну пряжу, тому що це цікаво, тактильно, це дуже інтересно, <laughs> це дозволяє розширювати свій кругозор, але є пряжа, якій я віддаю постійну перевагу, це моя любов, і коли ти, тобі потрібно зв'язати щось таке, щоб на сто процентів, на сто відсотків було ідеальним, то якраз для цих цілей краще використовувати виключно перевірену пряжу. От зараз я в'яжу для себе з нової пряжі, я її ніколи не в'язала, тому, звичайно, це цікаво. Тут така незвична кольорова гама від жовтого до ніжно-ніжно-блакитного кольору. Як це без цього? Далі, йдемо далі, далі питаннячко у нас. Які вироби більше тобі притаманні? Базові, прості, без лишніх деталей, чи навпаки речі з накопиченням складних візерунків та самодостатні і дуже ефектні? Мені здається, в мене більш базові речі всі завжди були, хоча я не боюся якихось таких самодостатніх з малюнками, візерунками. Для мене це не проблема. Да, в'яжу зачасту базові і <laughs> доволі часто у мене в роботі лицьова гладь. Але все буває в житті і все може змінитися. Дев'яте питання. Чи любиш ти дивитися покази мод, чи мрієш щось втілити в житті в, то, в тому чи іншому стилі? Ні, я не дивлюсь покази мод. От що-що, вони мене не надихають, я їх не розумію. Доволі часто покази мод мене навпаки дивують. Я не розумію, як можна оте одягти, що показують в моді, але, чесно кажучи, мені доволі подобається. Іноді мені на Ютубі попадаються такі а, огляди показів мод, оце мені цікаво. Тобто, коли людина показує, робить акценти, і ти Тоді, можливо, десь колись переглядаєш ти той показ мод і вже дивишся по-новому. Але тут можна сказати, що це йде нав'язування чужої думки, можливо. Мені, мені дуже важко нав'язати чужу думку, просто мені так цікавіше дивитися показ мод, аніж, ну, не знаю, мені так здається. <laughs> Далі. А, чи часто ти гортаєш сторінки Pinterest, щоб надихнутися? Чи часто втілюєш ідеї, побачені в Pinterest або в інших журналах? А, останнім часом не часто я гортаю, тому що а, ну, в мене, мабуть, на це мало часу, але все, що мені подобається, всі ідеї, я склад-, скидую в свою групу в, в Телеграмі. Є ця група, посиланнячко також на неї залишу. Ой, щось я тут натворила, зараз треба перев'язати. Посиланнячко залишу вам, якщо вам цікаво, то підписуйтесь на ту сторіночку. А, я туди склад-, скидаю всі цікаві модельки, всякі різні узорчики, а, звичайно, знайдені на тому же Pinterest або на просторах інтернету. В цілому, останнім часом я давно не заходила на Pinterest. А, кому ти в'яжеш найчастіше, дітям чи дорослим? Чи в'язала ти щось надзвичайне таке, що усі здивувалися? Що то було? А, частіше я в'яжу дорослим. три, чотири, п'ять, шість, сім, вибачте, треба було перерахувати. А, частіше я в'яжу дорослим, сину я в'язала, але це не дуже багато, і мій син зараз, як і всі підлітки, не в захваті ходити в в'язаних речах, він більше любить носити ну, ці всі спортивні худі, вони мають бути без якогось малюночку взагалі, ніде нічого, без надписів. Для нього це дуже важливо, а тим паче він непогано володіє англійською мовою, і коли він їх перекладає, ті надписи <laughs> на тих одяг, на тому одязі, то його це дуже дратує. А, так ось. Тому, да, більше дорослим, це собі, там, чоловіку. Зараз в мене якось більше аксесуарів в роботі, іграшки мені дуже до вподоби в'язати. Стосовно цікавої ідеї, колись дуже давно, ще в мене сина не було, тобто ще я не була мамою, <laughs> як кажуть правильно сказати, я вив'язала по фотографії блузу гачком з окремими елементами, які були з'єднані сіткою. Це була просто фотографія, і по ній я вив'язувала. Я навіть не знала, що таке, як і в'язати ті сітки, бо в інтернеті цього всього там не було. Тому я Ця блуза моя дуже багатьом подобалась. Мабуть, я зараз не знайду, бо в мене, здається, якщо я не пам'ятаю, не помиляюся, було в соціальній мережі ВКонтакті ця фотографія, але зараз я туди дуже крайне рідко заходжу і чи є воно там чи ні, не, не знаю. Якщо буде в мене час, я пошукаю, бо це була блуза, зв'язана, до речі, на замовлення, і я її віддала власниці тоді, цієї блузи. дванадцяте. Чи ти коли-небудь вигадувала візерунок сама? Плануєш? Ну, що значить вигадувала? Ні, мабуть, не вигадувала. Я не знаю, як це сказати, вигадувала, тому що в купа цікавих візерунків я можу просто от в'язати і те, що там накиди, якісь стовпчики з двома накидами, чи дві петлі разом, і там ще щось. Ну, я не назову це на вигадування візерунку. Просто мені в голову. Все рівно я, ми багато з вами бачимо цих візерунків. Коротше, ні, я не вигадувала і, чесно кажучи, не планую. <laughs> Ось так буду правильно, напевно, правильно сказати. А, так, тринадцяте питання. Уяви ситуацію, у тебе термінове замовлення і завтра здавати роботу, а чоловік запрошує тебе на побачення в кіно, там, в ресторан або в театр. Що робитимеш? Пофантазуй. Піду з чоловіком. <laughs> Не буду фантазувати. Піду з чоловіком, поговорю з замовницею. А, скажімо так, в своєму житті я бувала багато разів, коли був у мене дедлайн. Дедлайн – це ос, е, крайній термін, до якого потрібно виконати роботу. У мене було так багато разів. І були такі моменти, коли ти завтра, коли тобі треба йти на день народження, а в тебе дедлайн і не виконано. А, <laughs> були такі моменти, я поверталася з дня народження і сиділа півночі, писала статті. Звичайно, я тоді не, не, не пила ніякого там шампанського, алкоголю, тому що треба було працювати. Але я завжди віддам перевагу провести час з коханими і рідними людьми, аніж <laughs> роботі. Я більше за родину, особливо зараз, в наш час. Це дуже важливо. Тому що, ну, не знаю, поговорити з замовницею можна, тому що я ніколи не дотягую до дедлайну, якщо я маю на увазі, я знаю, що я не встигатиму там чи ще щось, то я позвоню і скажу замовниці. Тому що В моєму житті було багато дедлайнів, я ж кажу, і я не вважаю це правильним. А, так, чотирнадцяте питання. Або ще. <laughs> Тому, ну ти фантазуєш. А, чоловік натякає тобі на романтик, а в тебе це декілька, ще декілька рядочків. Покинеш роботу, бортанеш <laughs> чоловіка, чи все поєднаєш? Все поєднаю. <laughs> Звичайно, все поєднаю. Скажу чоловіку, що треба почекати, мені потрібно дов'язати пару рядочків. Дякувати Богу, мій чоловік це добре розуміє. А вже потім можна створити романтик і все остальне. <laughs> Чи все інше, правильно сказати українською. Томочка, ти фантазерка. Я це знаю. п'ятнадцяте питання. Розкажи кумедну історію, пов'язану з в'язанням. Чесно кажучи, у мене немає кумедних історій. Чомусь з усіх питань, я, тому що питання я так деякі очами пробігла, оце питання в мене виникло, я вже навіть думала над цим питаннячком, ну нема в мене ніяких таких кумедних історій, щоб хотілося послухати, щоб з чимось поділитись. Ну нема. Ем... Даже не знаю, що сказати. Єдине, ну, нема в мене, ні, ні єдине, то навіть не кумедна, то така неприємна була ситуація, але я не вважаю, що це кумедна, тому нема. Я з задоволенням в'яжу і, чесно кажучи, мабуть, це питання я пропущу. І останнє, шістнадцяте питання. Плануєш перемогти у цьому С П чи просто хочеш бути причетною? Чесно, я хочу просто бути причетною, тому що це крута ідея, це, це неперевершена ідея, тому ти молодець. Я вважаю, це правильна, крута ідея і бажаю всім нам а, успіхів, перемоги у майбутньому і перемоги всім, хто приймає участь не тільки в цьому спільнику перемоги, а й перемоги у війні, щоб скоріше над нашим небом було, наше небо було, стало мирним, спокійним, і ми могли спокійно дихати вільно, щоб нас ніхто нам не заважав планувати і жити тим життям, яке ми хочемо. І до скорих зустрічей, мої дорогі друзі. Всім па-па!